Робота над помилками як невід'ємний етап навчання. Громадські активісти під час зустрічі із прем'єр-міністром Миколою Азаровим з'ясовували, чому Київ на 3 дні поспіль поринув у сніговий полон. Голова уряду розпочав із виправдань.
Если бы мы, скажем, понимая масштабы этой проблемы, обратились к общественности, да, мы бы смогли, наверное, более организованно использовать и свои силы, и силы общественности. Но <laughs> на ошибках учатся, поэтому значит, мы сделаем вывод.
Унікальні методи боротьби із ліквідацією наслідків снігопадів вражають.
Те предупреждения, которые мы разослали киевлянам, они, наверное, просто не дошли, потому что мы советовали в четверг, рекомендовали не выявлять, например, не выезжать на своих машинах. Однако, значит, вот такие предупреждения, в общем-то, были проигнорированы.
В цей час киян-автомобілістів активісти всім гуртом рятували, швидко реагували на дзвінки постраждалих і висилали мобільні волонтерські бригади. Та проблеми виникали там, де їх не мало бути – супротив КМДА і неготовність офіційних рятувальників.
За 3 доби, коли була, власне, оця критична ситуація, жодного дзвінка з КМДА до мене не поступило.
И техника есть, и желание есть, опыта нету. Они понятия не имели, что делать.
Вот техника есть. Да техники как раз очень мало применительно к этой проблеме. Вот вы же все грамотные люди. 50 миллионов тонн снега. 50 миллионов тонн снега.
Безпорадні бригади Держслужби з надзвичайних ситуацій – лише півпроблеми. Активісти іншому дивуються.
На улице Сагайдачного я была уже как пешеход, и там ГАИ сработал очень эффективно. Сказали: ты сюда не иди. Я повернулась и увидела кортеж Януковича. Ни в пятницу, ни в субботу ГАИ я не видела.
То, что вы сказали, безусловно, я руководителям Министерства внутренних справ доведу и спрошу у них.
Моя хата з краю – це не про киян. Де служби біді не зарадили, допомогло дружнє плече колеги водія.
Друзья там познаются в беде. В данном случае ну, лицо обычных граждан Украины, оно проявилось, причем проявилось в лучшую сторону.
Про наболіле – столичні дороги. Щоправда, в заметах вони стали рівнішими і місцями більш комфортними, жартують активісти. До Київавтодора претензій не має бути, говорить Азаров. Голову звільнили, а саме відомство має інші функції.
Сама организация, значит, «Автодор», она в основном занимается подключением или осуществлением подрядных работ. То есть вот проводит тендер, конкурс, кто-то выигрывает этот конкурс.
Та й сам прем'єр столичним дорогам не дуже радіє. Влаштував справжнє випробування для свого кортежу, змінив маршрут.
Да, я проехал везде, но проехал, скажем так, не так, как бы хотел проехать.
Весна за розписом, скільки сніг не прибирай, все одно розтане. Підтоплення тепер проблема номер один. Азаров відтепер прогнозист. Паводків не обіцяє, але на всяк випадок попереджає.
Роль общественности состоит, на мой взгляд, в том, чтобы успокоить людей. Сейчас нагнетается определенная паника. Паника всегда – это усложняющий фактор сложной ситуации.
Чіткий регламент, а ще узгодженість дій із волонтерами і громадськими активістами. І тоді хоч потоп. Українці перевірять урядову роботу над помилками вже найближчим тижнем. Ірина Фомицька, Іван Болілий, АйНТВ.